Після ось цього відео я вирішила, що буду читати цю книгу.
Перша гей-ікона в українській історії. Так кажуть про письменника та історика Агатангела Кримського. На жаль, його не вивчають у школі, а дарма, бо ми точно б зачитувалися його книжками. Такі вони відверті та чарівні. Його найвідоміша робота – роман «Андрій Лаговський». Головний герой намагається розібратися, що у нього в голові. Він перестає їсти м'ясо, ненавидить Росію та займається селфхармом. А ще головний герой книжки – гей. Він має непрості стосунки із трьома красунчиками-братами. Це тонко та відверто. Ми читаємо про поцілунки, погладжування та прихиляння до грудей. І всі ці гомосексуальні вайби на перетині 19 та 20 століття. Уявляєш? Звісно, все це було не просто так, адже й сам Агатангел Кримський народився гомосексуалом. Він був сходознавцем і багато подорожував. Це допомогло йому прийняти себе, адже у країнах Сходу ЛГБТ-людей тоді приймали частіше, аніж у гомофобній Російській імперії. Через це Кримському навіть довелося придумувати фейковий роман із Лесею Українкою. Звісно, між ними насправді не було жодної романтики. Кримський міг би стати гей-іконою ще за життя, але його знищила радянська влада. У 30-х йому заборонили бути вченим, а на початку 40-х арештували. Він і помер у в'язниці через тортури. Його смерть ще один доказ того, що гомофобія – це Росія.
Мені здалось, що це достатньо цікава інформація про автора і про його роман для того, щоб купити цю книжку. І ось, власне, вона. Мені подобається серія «Неканонічний канон». Вона виглядає мінімалістично і стильно. І при цьому, якщо з деякими книжками Віхоли в мене був гіркий досвід в користуванні, то ця книжка була, в принципі, зручна. Вона добре відкривалась і в неї зовсім рівнесенький корінець залишився. Я думаю про те, які в мене були очікування насправді. Я, чесно кажучи, боялась якось підступатись до цієї книжки, тому що це все ж таки в нас 20-те сторіччя і початок 20-го сторіччя, і там, можливо, <laughs> не той, скажімо так, стиль, до якого я звикла, якісь незнайомі мені будуть слова або поняття. І це завжди такий бар'єр когнітивний, щось нове, щось незрозуміле. А ті, хто читають багато книжок, вони знають, як інколи, коли ти читаєш, все так плавно, все так класно, а потім ти береш якусь книжку, і в ній купа незнайомих або застарілих слів, або просто понять, або речей, які вже вижились з придатності, скажімо. Тому були отакі якісь перешкоди на шляху до цієї книжки. Але пройшло не так багато часу з того моменту, як я подивилась це відео і, ну, купила книжку одразу і почала читати її теж, в принципі, дуже швидко. Книга, моє улюблене в книжках, це коли книга називається ім'ям, прізвищем. І, ну, це, знаєте, як оце Мартін Іден Джека Лондона. І ти, по-перше, людям це кажеш, і це просто незрозуміло, що де. А по-друге, сам збиваєшся, тому що, ну, тому що складно. І тут теж Андрій Лаговський називається, да? Ну, це так ще більш-менш зрозуміло. І Агатангел Кримський. Ну, взагалі дуже гарне ім'я, прізвище взагалі. Мені подобається. Я вже коли запам'ятала, я така, блін, а звучить дуже вишукано. Ну, власне, в відосі було про те, що цей роман автобіографічний або частково автобіографічний. Ну, такий висновок вже зробили там літературознавці, співставляючи факти життя Агатангела і те, що викладено про Андрія Лаговського в цьому творі. Про що він взагалі? Тут в неканонічному каноні починається все з ключа до розуміння тексту. І насправді я не впевнена, що якби я це не прочитала, я б не сприйняла це так само. Мені здається, навпаки, трошки ця така передмова дали мені, ну, десь хибні очікування. Тому що для мене ця книжка, ну, в ключі до розуміння насправді було якось не так багато, знаєте, інсайтів, а скоріше десь такий частковий переказ сюжету. От. Але давайте розкажу про те, що не співпало з моїм очікуванням. Для мене в цьому тексті не було ніяких гомосексуальних стосунків. Тут текст про, напевно, любов, про кохання. І якщо брати кохання чоловіка до чоловіка, то воно тут зовсім не сексуального характеру. І тому мені було дивно, що в передмові там, звичайно, було скоріше про те, що вони там обіймаються, кладуть на груди голову, оце все. Але воно мені абсолютно не виглядало як щось, що виходить за рамки нормального. Можливо, так не дуже прийнято, але загалом головний герой в нас доволі такий чуттєвий, і він проявляє увагу так до всіх. Власне, Андрій – це в нас такий професор, який взагалі з українського маленького села Громополе, здається, і він виїжджає в... Я забула, в Туапсе, і там знаходяться його знайомі, і з ними він проводить там пару місяців, щось таке влітку. Це знайомі сім'я Шмітів, з якими вони там тусять, і там є Володимир, це старший син цієї сім'ї, і є два молодших брати, супергарненькі, один Аполлон, інший... Забула, як його звати. О, Константин. Я, до речі, думаю, що зараз відкрила, така впевнена, що зараз прямо і побачу. І побачила. Костянтин. І, власне, він з ними проводить час з цією сім'єю, ну, особливо, звичайно, з синами. Між ними, Володимиром, якісь дуже дивні стосунки. Володимир взагалі дуже така складна, незрозуміла людина. Я б сказала, супер неприємна. Аполлон і Константин, вони такі, типу, ну, окейні, наче хлопці. А Володимир такий гнилуватий. Але в чогось в нашого Андрія з'являється така, ну, прям прив'язаність до цієї сім'ї, наче він для себе зустрів свою справжню сім'ю. Йому подобається з ними проводити час, розмовляти, гуляти і філософствувати. Взагалі Андрій сам по собі цікава людина, але при цьому і трошки хвора. Про це зараз розкажу теж. А починається все з того, взагалі, здається, що Андрій уїжджає від своєї мами з Громополя, не знаю. Він виїжджає звідти, тому що він якось зневажає свою мати за те, як вона веде своє життя, за те, що вона неосвічена, неінтелігентна. І, ну, це, в принципі, все. Доволі дивний вчинок і, напевно, егоїстичний, але, можливо, є сенс давати знижку, скидку, <laughs> не знаю, Андрію, тому що він все ж таки в нас не супер психічно врівноважений. Власне, він так покидає матір аж на 7 років.
І це, звичайно, така сумна лінія цієї книжки, але дуже цікаво, що арка в кінці сюжетно закривається саме взаєминами з матір'ю, стосунками. Коротше, якщо повернутись до психологічного стану Андрія, я насправді на початку прям плювалась трошки, мені прям було якось подеколи огидно читати про цього персонажа. І, знаєте, відчувалось, що стиль якийсь, ну, от початку ХХ сторіччя, але з якимось закосом на, ну, не як... Блін, я не знаю, зараз буде звучати дуже, напевно, некрасиво, але з якимось закосом на російських класиків. От щось така атмосферка була, наче я читаю якогось Достоєвського. І це мені не супер подобалось. Давайте ще поговоримо про... Ну, чого Достоєвський, до речі, я можу, в принципі, пояснити, тому що тут теж якісь внутрішні терзання головного героя, він там себе називає істериком, він вважає себе психічно нездоровим, він постійно то меланхолійний, то в нього якась депресія, то він займається селфхармом. І ці моменти, особливо один яскравий з селфхармом, де він покусав собі палець до кісток, це було прям дуже жахливо. Далі ця картинка вирівнюється, і автор не заставляє відчувати таку відразу якусь. Хоча я розумію, що це не дуже правильно відчувати відразу до такого, але коли ти читаєш саме до процесу цього, який описується, звичайно, якось не по собі. Але Андрія частково жалієш, але частково його поведінка і вчинки, вони дуже від нього мене якби відштовхували. І, власне, якщо б Андрій жив зараз, то він, напевно, трошки легше би проживав своє життя, робив, можливо, менше помилок. І, хто знає, міг би бути так само відомим і так само цікавою особистістю, як він, в принципі, в книзі. Тому що його психологічний цей стан, такий нестабільний, він йому не сильно заважав розкривати свої таланти, і його справді цінили як науковця. Він дійсно був дуже розумний і талановитий. Дуже цікаво, тому що там такі є застарілі погляди.
З приводу якраз сексуальності, сексуальної орієнтації. Це те, як головний герой собі пояснював свої відчуття після сексу з жінкою. Там було, що з якихось там джерел стародавніх було таке, що коли чоловік з жінкою, то він їй віддає, і тому йому треба після того 3 дні для того, щоб восстановиться. Для того, щоб відновитись. І це дуже смішно звучить. Я спочатку думала, що, можливо, це таке пояснення ну, сексуальності в тому сенсі, що, ну, там, наприклад, йому не подобається секс з жінкою, він після того викликає якусь, там, не знаю, огиду, щось таке, що йому ну, якісь неприємні емоції викликає, і він таким способом собі пояснює. Але насправді я б сказала, що секс з жінками приносить Андрію задоволення, так само, як і Володимиру, який теж, можна так запідозрити, має почуття до нашого Андрія. Я б сказала, що Андрій скоріше в цій книзі бісексуал, в нього там не було досвіду сексуального з чоловіками, був досвід з жінкою, який нам описують, але він такий, знаєте, якщо з жінкою сексуальний, то з чоловіками він такий більш, ой, як це називається, платонічний. Але, ну, невідомо, що б було, якби там вони собі щось дозволили. То я скоріше схиляюсь до того, що Андрій в нас просто бісексуал, який там не до кінця розуміє свою орієнтацію. І насправді в цьому ключі до тексту була така цікава примітка, <laughs> що Андрія Лаговського цього прочитала Леся Українка і ну, якби написала рецензію для Агатангела Кримського і сказала, що він дуже погано зобразив жіночі персонажі. І тут я з Лесею Українкою згодна, ще б я була не згодна, правда? Про те, що жіночі персонажі в цій книзі доволі пласкі, нецікаві. Єдина цікава персонажка, яка була, але вона вже така жінка в віці, це як її... Петрова. Петрова – це знайома цієї сім'ї Шмідтів, яка намагалася якось трошки направити Андрія від цієї сім'ї, тому що знала про них певні не дуже приємні речі. От, що ще я хотіла сказати? Да, інші персонажі, наприклад, ну, таке, я поясню, чому погоджуюсь з Лесею Українкою, думаю, що вона в першу чергу мала на увазі цю сюжетну лінію про... Боже, а як її звали? У мене з іменами, ну, постійно якась проблема. Вони її якось називали якась там вдовичка, але суть в тому, що це була якраз та жінка, з якою в нашого Андрія були шури-мури і був секс. І він спочатку її навчав російської мови. До речі, про російське ми теж поговоримо. В цій книзі цього було лайна достатньо. І він з нею займався російською, а потім якось, ну, і в неї до нього була цікавість, і в нього, і щось вони все там такі драми, драми, ніхто не йшов на перший крок. Цей Андрій щось сильно гасився і наче не розумів до кінця її почуття і інтерпретував їх невірно. Але врешті, коли в них вже оце все відбулось, і там вони там кожного вечора зустрічались, не знаю, може і кожного вечора трахались. І він в якийсь момент занедужав, і він такий: все, оце все з жінками, вони просто забирають, і я такий: ох, і це все через жінок, треба все це припинити. І врешті, коли він вирішив це припинити, і вони сиділи такі, типу, ну, поговорити, виявилося, що їм та й нема про що говорити. Якщо з сім'єю, з цим Аполлоном, Володимиром і Константином, вони там, ох, які в них теми, і вони філософствують і про політику, і про мистецтво, і про що тільки, і про поезію, то з нею якось спільну мову просто так поговорити не було про що. І тут я думаю, що якраз таки, ну, якби, даю Лесі Українки до того, що, а якого хера? Ну, типу, що ти так жінку зображаєш? Алло. Мені здається, що цікавим є те, що Андрій проходить певну еволюцію особистості за ці 7 років. Він якось вчиться більш критично відноситись до світу і до людей, менше їх ідеалізувати. Хоча він не ідеалізувати їх, в тому числі цю сім'ю Шмідтів, І шукає сенс в собі, в науці, в самотності в тому числі. І це, напевно, його сильна риса. Ну, коротше, це була, напевно, найцікавіша штука, найцікавіший епізод, коли він вже розійшовся з цими Шмітами, і як він переживав цей час, як він з цим всім справлявся. Якщо ми згадаємо, що в нього ще є психологічні проблеми, то він так непогано з цього всього вийшов. І врешті-решт, підсумовуючи, можна сказати, що він хороша людина, тому що протягом книжки він допомагає іншим людям, можна сказати, що він дуже емпатичний, хоча він ще от філософствує про те, чи він випадково не егоїст, чи він не робить всякі добрі справи для того, щоб його хвалили і так далі. Він якось дуже глибоко копає, розумію, про що він, але насправді трошки глибше, ніж потрібно. Насправді він виглядає хорошою людиною, яка врешті-решт стає навіть там, де був хибний шлях, на правильний. І це я кажу про стосунки з матір'ю. От, взагалі, Андрію притаманні такі риси, які притаманні, напевно, в тому, ну, інтелектуалам і 21-го сторіччя, ті, які живуть зараз серед нас. Можливо, ви помічали таку закономірність, не знаю, чи помічали ви, да, що часто інтелектуальні люди цікаві, творчі дуже часто, розумні, класні, які нам подобаються, в них часто є психологічні проблеми. Це може бути біполярний розлад, це може бути там, не знаю, депресивний розлад або тривожний розлад. І ці люди з цим якось справляються. І, звичайно, Андрію могло бути як трошки легше, так і трошки гірше в наш час, тому що якщо б він так багато користувався, як ми, смартфоном, йому б, напевно, було трошки складніше. І складніше було б отак от сидіти за своїми книжками і писати так багато наукової роботи і поезії. А з іншого боку, він би міг скористатись послугами психотерапевта, психіатра, щось виписати, якісь ліки, і, можливо, менше було б таких якихось істеричних, селфхармівських і так далі епізодів. Тому лайк Андрію за рефлексію, лайк Андрію за емпатію, лайк Андрію за За що ще? Ну, просто за те, що він хороша людина. Тепер повернемось до того, до сім'ї і до матері. Дуже класно, що книга закінчується саме так, тому що до Андрія через 7 років, це, звісно, час такий доволі довгий, але все ж таки доходить те, що він просто незрозуміло з якого хуку покинув свою матір, яка його безумовно любить. І це найкраще з усього, що може статись, коли тебе безумовно люблять, чекають, і навіть якщо ти зробив якісь, ну, крінжові речі, наприклад, покинув на 7 років свою маму, вона все одно тебе прийме, і вона буде рада бачити тебе і через 7 років, і накормить тебе усім, що в неї є взагалі, віддасть тобі все. І так і стається, коли Андрій приїжджає до мами, він бачить, що вона постаріла за цей час, змарніла, і він розуміє, яким він був дурним, що її покинув. І це така мила лінія, коли вони воз'єднуються, і коли Андрій справді вже щасливий в цих стосунках з матір'ю, проводити з нею час, слухати її балачки, навіть якщо вони не такі філософські і інтелектуальні. І, ну, звичайно, що все, що відбувалось до того, воно і приводить до цього ключового моменту. Так, в мене не вистачило пам'яті, тому повертаюсь і буду намагатись згадати, що ж я не договорила, що не вмістилось. Мені здається, що я не договорила про дуже неприємну частину цієї книжки – це згадування Росії і росіян. Власне, наш головний герой спілкується з цією сім'єю Шмідтів, і вони росіяни, і він так ними захоплюється, і це читати насправді гидотно. Сам він теж працює професором в Москві, і він якийсь час там живе. Звісно, з ними він спілкується російською, і більшу частину часу, взагалі, я так розумію, спілкується російською. Ну, звичайно, нам ці діалоги перекладені українською, але від цього знання внутрішнього якось все одно неприємно. От, що ще сказати? Ну, тут, напевно, зрозуміло, чому воно так неприємно, і зараз важко уявити собі таку історію, де був би цей Андрій, і який би такий, ну, поїхав в Москву бути професором. Але на той момент було якось так. Плюс в книжці «Ключі до тексту» було заявлено про те, що в якійсь частині в кінці він віднаходить якусь там самоідентифікацію себе як українця. Можливо, я так прочитала, я не впевнена дослівно, як там було. Але я там такого взагалі не побачила. Ну, так, він щось там в якийсь момент зацікавився українською національною ідеєю колись там. От, і це досліджував, але якось такого прям усвідомлення, яке б хотілося, щоб він мав, насправді не було. Він не відмовився від спілкування з росіянами. От, чого я йому не прощаю. Це його мінус, я вважаю. От, так. Це, здається, по сюжету все. По оцінці. Хочу сказати, що спочатку я не очікувала, що ця книжка отримає якусь високу оцінку. Але потім, врешті, коли я відчула оце замкнуту арку сюжетну з матір'ю, чому все так відбувалось, якось більше теж проявила емпатію до Андрія. Взагалі мені ця історія приглянулася з усіма недоліками, з цими росіянами гнилими і згадуваннями Росії взагалі. І хочу сказати, що мені десь оце на 4,5, можливо, навіть на 5 з 5. Ну, тобто це прям дуже хороший роман для ознайомлення з неканонічним каноном. І просто, читайте Агатангела Кримського, бо в нього ім'я, прізвище пиздаті, цього достатньо, здається. Тому дякую, Віхола, за таку чудову книжку, за те, що видали, і є змога познайомитись і переосмислити, да, в сучасності. Переосмислити зараз цю книжку. От, розумничу. Ну що, ще хотіла цитату вам якусь зачитати. Давайте, що мені то сподобалось. Так. Я продукт сучасної цивілізації, я дегенерат, я декадент, я людина кінця століття, я неврастенік, а вона, мати, вона така некультурна баба, що навіть неврастенії не набрала, дарма що в неї епілепсія. А втім, хто з нас щасливіший? Хто? Чи я зі своїми висококультурними почуваннями і такими самими висококультурними хворобами, денерваціями? Чи може вона, дикарка оця? Оце, до речі, про стиль, щоб ви розуміли приблизно, як воно читається. І на початку було подеколи складнувато, але в кінці вже все було як по маслу. Так. Ні.
На це... О, мені оце сподобалось. Це теж думка Андрія Лаговського. І не радив би вам задаватися марними питаннями про те, чи ви геній, чи не геній. Може, другі люди і захотять розібрати, хто ви, та нащо вам самому це знати. Будьте тим, чим ви можете бути, до чого ви здатні, до чого вас тягне ваша природа. І не питайтеся, чи у вас виходить із вашої любої для вас праці щось геніальне, чи не геніальне. От, просто сподобалось. Сподобалось. А я що? Ну, я погоджуюсь. Я не замислююсь, чи виходить в мене геніальне відео, чи не виходить. Це такий був монолог про те, що не варто бути перфекціоністом. Роби те, що, ну, подобається, те, що вдається, там, ну, якось іде воно тобі. І не треба думати про те, чи це геніально, чи це унікально, чи це ідеально. Я з Андрієм погоджуюсь. Ну, і ви теж, якби, мотайте на ус. Все, дуже дякую вам. Раджу читати цю книжку і інші класні книжки. А всі погані прочитаю за вас я. Пока!